Доброго дня, друзі! Ми з вами продовжуємо нашу розстановочну роботу, дослідження, яке ми робимо. І цього разу ми з вами ми робили дослідження в невеличкій такій групі, перевіряли, хто є хто. Це початок дослідження, я вже давно хотів подивитися, які канали, які люди взагалі з чим зв'язані. В даному випадку ми е, е, роз, перевірили вісьмох людей. Арестовича, Левіна, Ігаль Левін такий є, Гордона, потім подивилися раді цікавості Залужного, дуже хороші, ну, я скажу пізніше, Рустам, Агіль Рустамзаде, потім ми ще три канали подивилися: Радіо ен ве, Українська Правда і Укрлайф ті ві. Ну, саме перше я розкажу про Арестовича. Це більше така енергетичний опис людей, як вони себе відчувають, з чим зв'язані, з ким зв'язані. Значить, Арестович, він досвідчений, готовий працювати, дивиться зі сторони, він має зв'язки хороші з-за кордоном, тобто він не тільки зв'язаний з Україною, він зв'язаний з-за кордоном, тобто у нього є якісь зв'язки з, ну, скажімо, не з Росією, але з, саме там, чи з Америкою, чи з, я не, не уточняв, які саме, чи з Європою. Є підтримка в нього. Но, тим не менше, він незалежний, досить досвідчений, цинічний. Тобто він багато вже побачив, але він готовий допомагати, тим не менше. Я б не сказав, що поганий портрет Арестовича, він може. Ну і знає, як це можна робити, і може допомагати. Це перший момент. Другий, це ми подивилися далі Агіля Рустам, Рустамзаде. Це він з Азербайджану, з Баку, наскільки я знаю. Досить хороша енергія для України, його можна дивитися, він прекрасно розказує, він досить боліє за Україну. Хороший спеціаліст, ну якось показує така молода енергія, він вірить, що Україна вона переможе і прям він з Україною. От єдине, що я зараз останнім часом вже, напевно, два чи три тижні його не бачу, я не знаю, де він пропав. Перший раз за півтора року його нема. Е, можливо, десь канала не показують. Ну, якщо буде побачити його десь останнє відео, там, не знаю, п'ятниця чи тиждень назад, перекиньте, в Ютубі не можу знайти. От, далі Левін і Агіль Рустамзаде і Ігаль Левін. Це вже ізраїльський спеціаліст, це такий, говорить, акула пера. Про нього так замісник описав його акула пера, і він досить такий, він як сидить в кущах і чекає свого часу, такий хижак. Тобто він свою справу знає однозначно, але він не за Україну, скажімо так, або, скажімо, він, якщо прийде час, він може не за Україну, але може цапнути в будь-який момент. Тобто він буде казати все правильно, правильно, але коли треба, він може, наприклад, викласти якусь інформацію так, як треба, там, для тих сил, з якими він служить. І його господар не є, він не сам по собі, тобто він на когось служить, скажімо так, чи він з кимось зв'язаний з якоюсь системою, його господар точно не проукраїнський і не за Україну.
От, е, з ким він зв'язаний, не знаю, але він не, не дуже позитивний. І у крайньому разі не за нас. В даному випадку він дає хороші, правильні рекомендації, думаю, з, з, з воєнної точки зору, бо я навіть деякі наші спеціалісти, такі як Роман Світан, каже, що він дивиться Ігоря Левіна. <clears throat> Я думаю, що і мені він подобається своїм аналізом, ну, ну тим не менше, я так думаю, що треба акуратно дивитися. Він може давати дуже адекватну оцінку, але, можливо, деякі моменти може при, ну, скажімо, міняти на те, як чекає, і коли буде певний момент, він може давати ту інформацію, яка вигідно тому хазяїну, на якому він служить. Ну, просто будемо мати це на увазі. А от е, тут трошки такі коріння є ще з чотирнадцятого-п'ятнадцятого року, ми робили розстановку ж раніше, дивилися, що все-таки в Ізраїлі є плани на Україну. Я кажу, це я не то, що там десь видумав і так далі, просто це перевірили, подивилися Ізраїль, Америку, Україну, Росію, цей Майдан, який був у чотирнадцятому році, як це все відбулося, яка причина Майдану і так далі. Ну, побачили, що Ізраїль має плани сюди, і вони хочуть через деякий час перебратися, значна частина їхня сюди. Якщо знаєте, у нас нема навіть візи, візового режиму з Ізраїлем, наскільки я знаю. Ну, тим не менше, є момент зв'язаний, скажімо, вони, вони якось... Ізраїль, це не, не весь Ізраїль, як ми можемо зрозуміти, це, ну, наскільки я бачив, це масонське якесь братство, <clears throat> можливо, і Левін зв'язаний з цим орденом, тобто в них є деякі плани. От, ну, плани це теж зрозумілі і логічні, того що Ізраїль постійно в війні, а в Україні все-таки їм буде покраще. Плани такі ж, покраще жити, плани такі, щоб Україну перетворити в бойовий кулак воєнний, зменшити населення України і легко землю тут викупити. Ну, це один момент, який не, це не тільки в Ізраїлі. От, це по Україні, це не, не геополітичні плани, які там має Америка чи Китай, чи так далі. Це треба дивитися трошки ширше, але тим не менше боротьба за ресурси, Україна, вона зараз така е, служить, служить і певним, скажімо там, задачам. Ну, у нас повинні бути і свої задачі. Про це я говорю, я зараз не буду вдаватися в подробиці. Значить, єдине, що скажу, Фікрет, Фікрета, може, Шабанов, так, можна і послухати. От ті розстановки, що я робив, і потім дивився по Фікрету, і бачу, що він досить таки добре розказує. Тільки єдине, щоб його слухати, я раджу взяти зошита, і вже собі теж раджу зошити, ручку і по пару раз переслуховувати лекції, бо це не буде з першого разу зрозуміле, навіть якщо вже його трохи слухаєте, дуже сильно забувається. Забувається, і інформація така дуже обширна. Він дає дуже обширну інформацію, цю інформацію треба хоч трошечки за щось зачепитися, тобто провірити. Тоді буде якийсь фідбек. А так інакше здається, що він непонятно про що говорить. Далі ми перевірили Залужного. Залужний Я зразу хочу сказати, що коли ми перевіряли, я не казав людям, ну, коли я назначаю розстановщика, я не казав, хто це, що це і так далі. Просто казав один, елемент два, назначає тебе, елемент три і так далі. Люди, які говорили про когось, вони не знали, хто це такий, що це таке і так далі. Вони знали, що це буде перевірка когось. А кого, ну, і я казав, кого, ну, чи це канал, чи це людина, вони не знали конкретно. Просто кажу, от ти, ти четвертий елемент. І четвертий елемент був Залужний. І людина сказала, що ми вияснили, скажімо, мені дуже сподобалось, хороша людина, сильний, патріотичний, я прям зачитую ці слова, благородний, розумний, ясний розум, хоче допомогти Україні, бачить, бачить все ясно. Він в такому в очікуванні, реально вірить в те, що ми переможемо. Він знає, як перемогти. Ну, не був би він <laughs> генерал України, так, головнокомандуючий, так, воєнних Збройних сил України. Може з усім справитись, все бачить, позитивний і так далі. Дуже людина добра по своїй природі. Він бачить цю ситуацію, як, яка робиться в Україні, знає, як, як треба вести Україну до перемоги. І в даному випадку він досить в, хорош, в хорошому, так сказати, на даний момент, як ми його подивилися, в хорошому дусі і розумінні того, що відбувається. В хороших перспективах. Так що Залужний – це таке благословіння для України, наскільки я бачу, і, і розстановки теж показують. Ну, ще один момент теж цікаво про Гордона ми подивилися. Гордон, ми бачили Гордона зв'язаним з різними, так сказати, проросійськими моментами, і взагалі він дуже сильно, ці всі його відео, вони, в принципі, досить талановиті, але, з другої сторони, вони зв'язані якраз про історично оцей Радянський Союз. Так, а ця історія – це дуже сильна пропаганда, скажімо так. Вона не зовсім була вірною. Ну, з другої сторони, він дивився таких видатних людей, взагалі їхнє життя, і е, тим не менше, ці ж вся та історія, видатне життя, воно було зв'язано з тим, з дев'яностими і, і раніше, як би не крути. Через це, ну, все рівно, як дуже-дуже хороші відео, якщо хтось дуже багато цікаво, там можна було таких особистостей по його відео, скажімо, і побачити, і знати. В цьому плані дуже хороший вклад, я, я так думаю, для мене, не знаю, як хто нам дивиться. Ну, з другої сторони, я не довіряв сам особисто Гордону останнім часом, тому що ці зв'язки в нього були. Ну, зараз, коли ми побачили в розстановці, я просто кажу, як показує розстановка. От, розстановка показує, що він, скажімо, скажімо, осторонь стоїть цієї ситуації, чи вище того всього стоїть, що відбувається в Україні, якось наблюдає зі сторони. От, це не дуже, не знаю, добре чи це чи погано, але так показано. І він має великий вплив на всю ситуацію. Ну, великий вплив мається на увазі інформаційний вплив, його канали мають.
І саме головне, він захищає Залужного. Захищає він, як би скаже, такий зонтик над Залужним. Тобто інформаційний зонтик, який не дає, скажімо, якось викривити інформацію. Можливо, це зв'язано ще з якимись силами. Як би це не було зв'язано, наскільки я так розумію, розстановка, по-перше, показала, що він захищає Залужного, а значить, можна йому вірити, в крайньому разі, в цьому, в цьому моменті точно. От що радує. І, і, і зонтик зараз Залужному дуже потрібний, він вже давно потрібний, тому що ну, якби є політичні моменти, вони завжди є така вибори і так далі. Потім популярність Залужного, це не дуже подобається цим якимось партіям і так далі, хто там хоче якісь нові вибори робити, і так будуть це все. Ну, в нашій країні це дуже неоднозначно, так як росіяни кажуть, все, все дуже неоднозначно, але в нашій країні це говориться одне, робиться зовсім друге. Ну, в принципі, політика, вона не тільки в нашій країні така, вона скрізь має такі моменти. А Гордон якби не дає, скажімо, своєї інформації, він висвітлює ті події, які там, я пам'ятаю, він з Арестовичем там говорив про цей момент, і вже тоді ще це, я по профайлінгу подивився профайлерів, які це інтерв'ю розібрали, і сам трошки дивився. Видно було, як Арестович запитує, що Арестович був дуже озадачений, озабочений тим, що Залужного була, скажімо так, велика, ще це середина осені двадцять другого року була, що дуже багато популярність велика, більше, так само, як Зеленського. Тобто, і це дуже не подобалось Арестовичу. Арестович дуже добре, було видно по профайлінгу, що він дуже добре відноситься до Залужного, він його поважає і так далі, але він його напрягає. <laughs> Ще тоді напрягав, він якось так, скажімо, був, давав такі познаки, що це його дуже, та тема його напрягає. Це по профайлінгу було дуже добре видно. І висновок, там тема була якраз виборів і так далі. І він напрягає якраз в тому, що в нього був оцей от, ну, великий рейтинг, високий рейтинг. І е, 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 Гордон такому невимушеному, такому нібито невимушеному е, плані, він це все випитував, він знав, що іменно запитати. <clears throat> Він дуже хитро випитує <clears throat> людей, так невимушено, але дуже такі каверзні <laughs> для них питання задає. Ну, правда, Арестович його загрузити важко, але тим не менше, от Гордон це вміє робити, вміє, навіть Гіркіна розкрутив, і Арестовича він теж трошки розкрутив, насправді. От, по-дружньому, але розкрутив, випитав все, що треба. І в цьому плані добре, бо він, це не було видно, але він вже показує, він дає кришу, так сказати, інформаційно, старається захистити. Я не знаю, чого це так відбувається, не буду казати, але тим не менше показує, що, що є захист. Ну, чого це значить, що він, йому цікаво, щоб ми виграли, так сказати, він за Україну, і в крайньому разі, то, що там є на даний момент, я не буду нічого казати, я не за, не проти, я просто даю інформацію.
От, е, інформацію, які, яка каже, що так відбувається, і я підтверджую, що по профайлінгу і по, скажімо, по деяким другим моментам я це вже прослідковував, що є певний захист з його сторони. Він, скажімо, е, оці акули, які наїжджають то на одного, то на другого, там, то на Залужного, то ще на, на когось, то, то єдине поле зараз, да, марафон єдиний, так. Тобто це все буде для того, все служить тому, щоб доносити, з однієї сторони це добре, дає інформацію, і так воно правильно. А з другої сторони це може служити тим, що інформація буде дуже однобоко по, по, подаватися, і в тому в ракурсі, якому вигідно, наприклад, не знаю, правлячій владі чи ще комусь і так далі, якимось політикам, і хто стоїть за цими каналами. От. Дуже ополітизована інформація виходить. Тобто, ну, по суті, нема ніякого, по суті, йде інформація така, яка має, яка вигідна. І можуть загорнути, що хочеш. І, і в любу обкладинку сказати, що от, отак от відбувається. Ми ж не читаємо там американські канали і так далі. Ми дивимося тільки наші. Ми думаємо, що ми знаємо, що американці кажуть про нас, чи що, що в Європі про нас кажуть. Ми не знаємо цього. Не будьте в ілюзії, що ми знаємо, що якщо якісь наші канали кажуть, що в Америці хтось там щось сказав, то ми знаємо. В Америці дуже багато хто щось каже. І треба знати, треба слідкувати за американськими каналами, взагалі за різними, бач, знати вагу того чи іншої людини і дивитися. Тобто треба слідкувати, прям бути в, в дуже в темі, скажімо так. Так само в темі Німеччини, Франції і так далі, в темі Китаю, слідкувати за Китаєм, щоб розуміти, що вони кажуть. А то, що вже нам переказують, чи переказують через переказчиків, які вже комусь переказали, це все нам дають таку тільки, може, один процент інформації. Це теж ми досліджували. Ми не бачимо всієї інформації. То, що там Америка за нас чи не за нас, ми навіть цього точно толком не знаємо. Понімаєте? Це тільки лозунги. І ці лозунги зараз доносяться єдиним полем в Україні. Тобто будуть нам доноситись так, як треба, а не так, як хочеться комусь, а не так, скажімо так, як насправді. Воно дуже добре, коли держава, коли держава, армія і народ, ну, більш-менш одна сила, скажімо так. Ну, коли політичні сили, вони тягнуть туди до старої системи, а вони нас тягнуть до старої, вони мінятися не хочуть. Корупція як була, так і залишилась. На війні як наживалася, так і наживається. <clears throat> Ну, наживалася і так далі. Як ремонти от, там доріг нас роблять і по Луцьках, і по Києвах, і так далі. Ну, якщо не доріг, то якісь парки облагорожують, то робиться і так далі. Замість того, щоб солдатів, солдатам, не знаю, там протези, навіть не на протези давати, а ой, багато є моментів. Тобто, і виходить, ну, як би так сказати, все, все дуже неоднозначно в цьому плані. Ну, тим не менше, добре, що є такі зонтики, які прикривають інформаційні зонтики, які треба дивитися і, скажімо так, Які висвітлюють інформацію трошки в інакшому плані. От Гордон в даному випадку я бачу, що він все-таки трошечки має собі, знає, як це зробити. Далі Радіо ен ве. Радіо ен ве, ну, Радіо ен ве, я так бачу, що воно йому важко, чи на нього давлять, тут я не розібрався, чи, чи просто у них дуже багато інформації, ну, взагалі, вони знають багато інформації, не можуть її висвітлювати, це раз, і його слухати можна, але теж не можуть розказати. Тобто це все дуже придавлює, оця вся ситуація, то що я сказав, три, три не єдина ситуація в Україні, з, з, так сказати, з політичною нашою силою, яка собі робить те, що їй хочеться, і робила завжди, і буде так робити до деякого часу. От, Радіо ен ве якось воно йому важко в цьому плані. Укрлайф це таки, як не странно, я дуже дивився, але сказано, що воно не дуже за Україну, тобто не налаштоване навіть за Україну. І там, я так розумію, дуже різні сили приходять. Якби нема такої, воно дуже так хаотично все в цьому на Радіо ен ве. Багато всього і якось, чи там для того, щоб запутати людей, чи ще щось. Хоча вроді все дуже іскренне так воно й дається, все так відверто, щиро, щирий українець, кажуть, да? Щирий українець народився, єврей заплакав. От така є таке <laughs> анекдот такий є. Ну, тим не менше, не, не дуже щиро, такий щирий український єврей. Оце Радіо ен ве, так, Радіо Лайф, Укрлайф, вибачаюся. Чогось не дуже воно показує. Хоча, кажу, там дуже багато є цікавих речей, але дуже така каша. Як дивишся, там, я це замітив ще до цього, що там дуже багато каші. Там немає якоїсь такої лінії, або ця лінія спеціально скомкується. От, ну, тим не менше, Агіль Рустамзаде дуже хвалив цей канал, бо вони, в принципі, якби дуже такий нейтралітет приймають з однієї сторони. Вони всіх е, запрошують, але якось, е, може, цим є проблема, що вони якось е, скомкують. Вони скомкують... Е, щось там є, якісь моменти, ж, як, знаєте, щоб, скажімо, щоб сказати неправду, треба сказати дуже багато правди і е, дуже багато неправди, і потім розберися, де що є. От в них якось воно намішано, скажімо так. Хто розбирається більш-менш, то можна, ну і хто розбирається, ми не сильно ми розбираємося, да? Ну, тобто, ну, можна когось дивитися, будемо перевіряти по фаміліях, <laughs> дивитися, хто з чим зв'язаний. Будемо продовжувати. Далі, Українська правда. Ну, Українська правда, я дивився, що, в принципі, вони за Україну однозначно. От, єдине, що їм теж якось вони ще не мають сили такої, як мали би мати. Вони май, вони мають якусь лінію, але ще не до кінця ці лінії мають. Ну, вони, тим не менше, зеркалять. Вони зеркалять правду, і можна дивитися, там є цікаві моменти, так що дивіться, пробуйте, дивіться якісь різні канали. Ви знаєте, як працює YouTube, як працює взагалі от любий інтернет. То, що ви дивитеся, то воно вам підкидає. Тобто вони отак от беруть. Все. Ви якщо дивитеся Левіна, вони будуть постійно відео з Левіном, да? А якісь других воно не буде викидати.
От, роблять нас таких роботів, роботами. Ну, от, з однієї сторони, це добре, то ваша тема постійно викидається і це зручно. А з другої сторони, якась тема, яка може бути дуже актуальна, вона у вас не буде висвітлюватися. Через те треба спілкуватися. Живе спілкування не замінить інтернет. Єдине, що, до речі, штучний інтелект, в цьому плані можна в нього запитувати все, що хоче. Якщо правильно запитувати, я зараз переконався, він може давати хороші, хороші відповіді. Він сам нашукає, він не буде дивитися на цю логіку, в нього своя логіка. Ну, поки що він вчиться, то, слава Богу, можна, можна, можна в нього вчитися, так сказати, можна його використовувати. Потім, якщо він вже буде мати якусь свою логіку, то не знаю, чи він буде обманювати, чи казати правду. От, значить, у нас такий от розгляд був різних людей. Знову кажу, я це не від себе. Кажу, в мене зовсім наче думка була про Гордона. Ну, логічна, скажімо так, думка. Не то, що я там щось бачу погане чи хороше, просто бачив, як він працює, з ким він працює і так далі. То, що в нього коріння російське, наприклад, чи навіть в Арестовича, в нього так, якби він, сама культура в нього проросійська, він не, від, не відійшов. Навіть як ми говоримо з психологом, навіть Порошенко, він вроді, він не проросійський, хоча він, звісно, там бізнесмен і все остальне, він буде із Росією і з Китаєм домовлятися, аби тільки гроші десь заробити, наскільки я так розумію, да? Наскільки бачили, видно. Но, скажімо, погляди трошки інакші в нього. Не совкові, не проросійські, а не совкові. А оцих все-таки в них совочок так залишається. Но, тим не менше, тут хороші передбачення йдуть по них, по енергетиці. Все-таки людина може мати якісь, ну, не знаю, там привички, звички і бачення е, якісь інакші, але вона може бути за Україну, і це, це ж саме головне, я так рахую. От. Я надію, що вам це відео поможе <clears throat> спостерігати. Я кажу, навіть того самого Лєвіна, чи що ми дивилися, чи Укрлайф ТВ, я буду дивитися, тому що це, там дуже багато цікавого показують. От. Але єдине, що просто вже можна, ну, так от паралельно, чи, так сказати, плоско лінійно не треба вірити нічому. Але можна, де, треба так трошечки більш об'ємно дивитися. От. Ну добре тоді, слава Україні!